Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде дві розпаковочки. Ось така маленька, це в нас з AliExpress і RESERVED. Розпаковуємо у нас спочатку AliExpress. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся, хто ще не підписався. Далі буде ще багато цікавого. Так, це в нас спонжики. Або, як зараз у нас всі пишуть, б'юті-блендери. Ось такі в нас. Дуже класні, в мене вже такі є, і я собі ще замовила. Трошки вони різні, бачите, тут такий скосий, такий як яйка. Тут для макіяжу є скоси. І тут також він трошки менший скіс. Ось такі от в мене штучки. Десь я їх купила за 2, мені здається, може $1, але я для вас залишу силочку і ціну, по якій я брала. Але однозначно це буде дешевше, ніж в Україні. В нас отакий один коштує десь 50-60 гривень. Так, а ми дивимося нашу ось таку посилочку від RESERVED. Давайте дивитися, що там є. До речі, вже знижечки закінчуються літні, тому хто ще не встиг придбати, то у вас ще є останній шанс щось закупити. Але вже немає дуже багато розмірів. Тому ми ще встигли закупитися там, де були розміри. У нас дуже багато всього. До речі, дивлюся, що в мене є нарешті перше замовлення з Home RESERVED. До цього ніколи не було з нього замовлення. Так, у нас от стільки багато всяких пакуночків. І давайте будемо потрошки дивитися. Так, починаємо. Давайте з чорної футболки. Так, у нас ось така футболочка, розмір S. До речі, дуже класна якість. Ну, звичайно, що якість з сінсеєм, вона відрізняється. Тому тут відчувається якість. Так, цю футболку ми взяли, здається, десь за 150 гривень. Так, 45 сантиметрів, це у нас розмір S, але це оверсайз. До речі, коли ви собі обираєте речі, бачите, на бірці у вас є кругляшочок. І тут кругляшочок. Це означає, що футболка йде трошки більше, ніж зазначена в розмірі, тобто оверсайз. І по ній видно, що вона оверсайз. Це у нас 100% котон. Ну, по якості прям реально дуже класний. Котон офігенний. Так, дивимося далі. Так, у нас топік.
Так, бачите, тут також пише, що це воно трошки більше, ніж заявлений розмір. Так, але мені здається, що якщо у нас там було 45 см, тут вже йде 35 см есочка. І тут у нас 31, тобто це така прям маєчка-маєчка. Її ми взяли, я навіть пам'ятаю ціну, за 99 гривень. Ціна просто дуже класна. Так, у нас є ще одна футболочка. Так, це у нас розмір XS. А також, як ви бачите, то навіть вже набірки, вони також тут пишуть, що це воно трошки більше, ніж є. Але я бачу, що вона також оверсайз. Так, тут у нас 44 см. Такий, як капучино колір. Дуже гарний колір, мені подобається. І малюночок, дивіться, який він. Він тут іде як бархат. Такий дуже класний. Прям футболка дуже бомбезна. І, ну, якість сама за себе каже, що вона дуже класна. Так, в нас трохи є чоловіча футболочка. Це в нас найбільший розмір. Розмір 2XL. Прям, ну, мені дуже подобається якість у RESERVED. Так, значить, в нас 61 сантиметр. І тут у нас 47,5. По якості дуже офігенно. І колір такий, він, я не знаю, чи передає вам прям камера, але він і не голубий, такий, як трошки, ну, класний колір, мені подобається. Він не ярко-голубий, такий блідосенький. Класна футболочка. Так, дуже багато в нас футболочок. Так, ось така футболочка в нас, розмір емочка. Так, давайте поміряю для вас. Також пише, що вона має бути оверсайз. Чи є так? Бо мені здається, що це прям емочка. Бо виглядає як не оверсайз. 48,5 см. Мені здається, що, ну, це стандартна емочка, не оверсайз. Ось така класна біла футболка, звичайно. Так, у нас ще одна футболочка, дуже багато футболочок. Оту білу, що щойно я вам показувала, вона коштувала 149 гривень. Ця взагалі по смішній ціні 99 гривень. Я навіть не знаю, де зараз можна купити футболку за 99 гривень. Так, це в нас розмір XL.
Так, 55 сантиметрів. Такий буде оверсайз. Я не знаю, хто які любить, а мені, наприклад, дуже подобається зараз футболочки трошки вільніше, особливо на літо, дуже класно їх носити, не парко. Ось такий дуже класний біж. Так, ну у нас тут є вишивка така рожева. Гарно дивиться з цим кольором. Так, ми дивимося з вами далі, що у нас є. Так, у нас курточка, але якість дуже класна. Хто дивився попереднє моє відео, то ми брали курточку з Сінсею, але ну, там якість, звичайно, що програє. Ця куртка дуже класна, її взяли за 800 гривень. Була така сама, але зелена, вона була трошки дешевше за 500 гривень, але не було розмірів. Так, у нас це розмір 40-й. Також тут пише, що вона трошки має бути оверсайз, але мені здається, що вона йде як стандартна емочка. Так, ну, давайте так. Десь 48 сантиметрів. Колір в нас бордовий. Дуже гарний, прям офігенний. Мені подобається цей колір. Так, давайте я вам її розстібну. Вона на кнопочках у нас. Дуже легесенька така на теплу осінь. Ну, по якості прям дуже класно, мені подобається. Я навіть вам не можу передати, наскільки вона приємна до тіла. Але майте на увазі, що вона трошки блистить. Я думаю, що навіть вам на відео видно, як вона трошки блистить. Але мені здається, що це її не портить. Вона дуже класна. І давайте, можливо, комусь треба буде, я рукави замірюю. Бо я знаю, що у деяких є з цим проблеми, що вони або короткі, або дуже довгі. 63 см у нас вона. Ось тут і в довжину. У нас вона, значить, тут вона 39, а позаду вона 42. Бачите, тут вона трошки ззаду. Ну, але буквально трошечки вона більша. Ось така у нас курточка з вами. Так, а ми дивимося з вами далі. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, має бути дві однакових речі. До речі, запаковано дуже класно. Ось саме такий, як я і собі його уявляла по розміру. Так.
Це у нас RESERVED Home. У нас ось такі боули, місочки. До речі, тут давайте подивимося, скільки вона коштувала. 359 гривень воно коштувало. А я її взяла за 99 гривень одну. Ось така вона двохколірна. Тут вона глянцева, інша у нас матова. Дуже класна. Ось такий в нас боул за 99 гривень. Давайте я вам поміряю, але на сайті є їх розміри. Так, тобто у нас тут 14 сантиметрів, тут у нас 8,2 десь. Ось такі вони класні за 99 гривень. Я вважаю, що це дуже вдала покупка. А наразі хочу вам подякувати, ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч, па-па!